Ми святкуємо Пасху неправильно, коли ми об'їдаємося, п'янствуємо, не роздумуючи над її справжнім значенням, ми стаємо винними проти тіла і крові Господніх. Про це попереджають святі апостоли, і Біблія відкриває нам таємниці, що саме через це багато хто хворіє і багато хто помирає. Ми маємо зрозуміти, що Бог і чорт, воно несумісне. І коли ми намагаємося це зробити, тоді ми потрапляємо туди, куди потрапив єврейський народ під час того, коли Мойсей їх виводив. Справжня Пасха – це вечеря Господня, спогад про Христа, про те, що Він нас врятував від смерті, пекла та диявола. Ми щоденно маємо причащатися до тіла та крові Ісуса Христа через єдинодушія та єдинодумія із Його церквою, із апостолами. Христос наша Пасха, і Він потрібен нам не раз в рік, Він потрібен нам кожен день. Адже ми щомиті потребуємо Його зцілення, благодаті, прощення, захисту, любові. Він і є наш шлях, істина та життя. І нам потрібно любити Бога більше, ніж ритуали, обряди, перекази. Бо Він сказав: той, хто не зі мною, той проти мене, той, хто не збирає зі мною, той розтрачує. Священна Біблія, вона нас вчить, що язичники, вони приносять жертви бісам, а не Богу. Ми не можемо пити чашу Господню та чашу бісівську. Ми не можемо бути на трапезі Господній та на трапезі бісівській. Невже ми в такі моменти наважаємося дратувати Господа? Невже ми сильніші за Нього? Тому ми, місія Слово Боже, запрошуємо вас приєднатися до наших онлайн-служінь, для того, щоб ще більше пізнавати істинного Бога. Тут ви зможете проаналізувати, яку Пасху святкуєте ви і яка Пасха правильна. Якщо ви не належите ні до якої християнської церкви, напишіть мені в коментарях, я вам з радістю відповім. Нехай Господь благословляє вас там, де ви є.